Громадяни, всім привіт! До мейджору в Копенгагені більшість з нас навіть і не задавалася таким питанням, а чи потрібен Сімпл в Наві? Це було як аксіома, і всі ми розуміли, що Сімпл пішов на декілька місяців і колись обов'язково повернеться в Наві, чи може його кудись продадуть. Але після цього перформансу Вандерфула на мейджорі, після конкретно цього чвертьфінального матчу проти Eternal Fire, а чи потрібен взагалі Сімпл Наві тепер? Просто подивіться на ці цифри. Це найпростіше ж для сприйняття інформація. Чвертьфінал мейджору. Ось він. Eternal Fire проти Navi. Eternal Fire фантастично зіграли весь турнір до цього. Але Ігор Жданов, він же Wonderful, грає сорок вісім на тридцять три за дві мапи з рейтингом один тридцять шість. І якщо на Міражі тут двадцять сім на п'ятнадцять, рейтинг один тридцять сім, то на Інферно, особливо за захист, два сімнадцять рейтинг, сто п'ятдесят п'ять А Д Р і двадцять на дев'ять. Я довго сидів думав, яку саме мапу вам показати і розібрати, бо він зіграв шикарно і Міраж, і Інферно. Але вирішив, що все ж таки Міраж залишу вам на самостійне опрацювання і покажу супер детально і дуже глибоко саме захист на Інферно. Ту сторону, яку він дійсно провів феноменально. Ви, я впевнений, пам'ятаєте цей хайлайт?
Переключається на Ют. Ні, забирає Воксика, забирає Керікса, забирає Ксантареса!
Але повірте, там окрім цього хайлайту була ще нереальна купа деталей, від яких ви кайфанете. І Simple, ну, йому буде чому повчитися теж. Тож, е, ви, шановні глядачі, і ви окремо, пане Олександре, не забудьте поставити лайк під цим відео. Дуже вдячний, поїхали. В пістолетному раунді Wonderful витрачає всі свої гроші на гранати. Він купує молотов і флеш. Не часто бачу саме молотов в пістолетних закупках будь-якої команди. Але тут, ну, скоріш за все, має якесь місце Mind Games. Маємо з вами розуміти взагалі мапу Інферно як таку. Це мапа, де дуже багато ось цього бродіння по КТ-респауну. І Wonderful — це якраз той гравець, який буде багато е, грати на ротаціях. Тобто це не bit, демку якого ми дивилися, який відповідає за свій конкретний коридор. Головне завдання Вандерфула — бути там, де буде вихід суперника, і робити все, щоб його зупинити. Дуже важливо в цих ротаціях це підготовка під суперника, знати його паттерни і так далі. Тобто вам на фейсіті ці знання, наприклад, ніяк не допоможуть, так само, як на якихось там аматорських турнірах. Молік свій Вандерфул витрачає на те, щоб зупинити вихід на Б, і він якраз вчасно тут сюди приходить. У турків немає дима в КТ, це хороший шанс насправді для того, щоб надавати тут по головам. Але, ну, Wonderful тут більше виживав в КТ, бо чекав трійку з банану і жодного фрагу не дав. Цей раунд Наві Виграють. У мейджора тут часу дуже мало було на те, щоб поставити бомбу. Вандерфул хоч і не зробив кіли, але impact своєю гранатою, своїм моліком зробив фантастичний. Давайте подивимося на цей молік від Вандерфула з точки зору турків. Тобто вони розкидали B-plant повністю. Єдине, що Воксік промазав дим в КТ. І ось ці декілька секунд, які він виграв цим моліком, вони допомогли трійці, яка пушила в спину, вибити тут декілька гравців, вибити бомбу, законтролити її і виграти раунд завдяки цьому. Тобто молік Вандерфула був відкинутий в ідеальний таймінг і дозволив Наві виграти раунд. У другому раунді він відкидує ось таку от гранату на старті. Здається, це якась нова ітерація диму Блейда. Ну, я у фішках Сіднея ще показував цю гранату. Тоді її кидав Блейд по-іншому, зараз Вандерфул кидає таким чином. В принципі, зараз вже багато хто понапридумував таких варіантів. Разом з Іме Вандерфул тут займається контролем мідла. Іме контролює вихід на ребра. Вандерфул більше очікує все ж таки бойлер. Ну і в якийсь важливий момент їм треба разом зіграти. Ну, Іме там задушили. Вандерфулу треба грати тут проактивно. Він відчув момент тут розпікати, зробив один kill. Іме дропнув Вандерфулу додаткові гранати, які дозволили, ну, до хвилини повністю контролювати ребра і не випускати туди суперника. Тут на Інферно дуже важко виходити в гранати суперника, але коли вони закінчуються, все стає набагато простіше. Як ми бачимо, Іме зараз грає в досить такій агресивній позиції через те, що у нього девайс, який стріляє на ближній відстані, а Вандерфул в комбінації з bit, такий перехресний вогонь, акцент на прийом апсіп. І саме звідти і йде вихід. Вандерфул з bit тут, ну, на два фраги. Два з половиною фраги. Ну, взагалі, вся трійка на А-пленті відпрацювала, і саме ці два фраги зробив Вандерфул. Тут же питання до Іме і до bit, що вони якийсь свій impact внести не змогли. У Вандерфула в пленті тут setup знову ж таки з bit. Іме взагалі там щось на А-пленті працює. Bit помилився, і на Вандерфула вихід знову через апартаменти масовий, він тут відстрілюється, робить ще один kill. Ну і ніхто не зміг йому тут ніяк допомогти, у Іме не було жодної флешки, так би він, може, ще якось підсаппортив і Вандерфул пожив. Ну, але Вандерфул в тій позиції, в якій він був, мені здається, він зробив максимум можливого, але цього для того, щоб виграти раунд, замало. Ну, це вже така спроба вгадати від команди Наві, і вона працює. Як ми бачимо по радару, то турки саме сюди і прямують. Вандерфул підкидає димочок bit, щоб тому було трошки зручніше приймати оці постійні виходи за псів від суперника.
Ну і спліт А від турків ми зараз дивимося. Іме на два фраги розкрутився. Вандерфулу набагато легше дихати, коли його напарники по пленту працюють. В пленті він стоїть на сетапчики. Ну, не зовсім вийшов перехресний вогонь з бітом, його змогли пікнути спочатку. Ну, але разом з Іме тут Вандерфул всю свою роботу зробили, Іме трьох бив, і Вандерфул двох, двох своїх теж забрав. Тут, бачите, Вандерфул стабільно, навіть без авіка в руках, зверніть увагу, на ріфлі, два фраги на прийомі гарантує. В цьому раунді йде вихід на Б прямолінійний від турецької команди. Вандерфул не встиг прийти вчасно на позицію, але завдяки тому, що на Б-пленті там нормально відкидалися гравці Наві, Вандерфул двох зашиває в дим. Зверніть увагу на те, який він обирає кут для себе. Так, тобто, ось стоячи тут, він зашиває суперників, які ось тут пробігають. Два фраги завдяки просто знанню місця, де треба поставити приціл, Вандерфул робить. Шкода, що раунд не виграється. Бачите, тобто Вандерфул стабільно по два <laughs> на Б раундах вбиває, на А, на Б, але раунди не беруться, це жесть. В стилі Сімпла, Дігл. Слухайте, ну... Ну нормально так повісив він Ксантареса тут. Ну і нарешті у нього з'явився AWP. За вже десь тиждень фантастичний турнір в Бразилії на Маракані, легендарному стадіоні. І там буде команда Монте. Можна прямо зараз зарядити на переможця цього турніру. Pain Gaming два двадцять? Це типу головний фаворит на цьому турнірі? Я цієї історії не розумію. Я заряджаю сорок гривень, самі знаєте на кого, бо ну кого ж ще нам підтримувати, окрім як Монте. Кеф вісім. І хто знає, може зараз вони там на буткемпі сили наберуться, приїдуть та й рознесуть там всіх. До речі, матчі цього турніру зможете дивитися у мене на Ютубі в прямій трансляції. Буде фантастична крута студія, гості, буде прям топовий продакшн. Тож е- можете або на Ютубі, або на Твічі моєму подивитися за матчами цього турніру. Ставити на цей і на інші турніри в кіберспорті рекомендую на Favbet. Лінк в закріпленому коментарі під цим відео. Якщо ви зареєструєтеся за цим самим лінком, то отримаєте ще й вітальний бонус від мене до вашого першого депозиту.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Ну а тепер повертаємося на Інферно. Це дев'ятий раунд з дванадцяти, і тільки зараз ми бачимо авік в руках мейн-снайпера Наві. І одразу він працює в апсах. Важливо, що bit йому в цей момент контролює бойлер, тобто справа Вандерфула не може вийти суперника, тому він тримає свій приціл ліворуч. Підтягнувся і Іме, який дивиться біту вже мідл. І от bit відійшов. Вандерфул весь цей час стояв, тримався. І він продовжує тримати. От тепер вже, бачите, починає думати за право. До нього приходить bit.
І вони стоять в класичну комбінацію, коли bit дивиться право, w0nderful ліво. Ну і тут на них іде вихід. Синхронний з двох сторін, і обидва гравці Наві не влучають. Ще й w0nderful ледве живий уходить, тридцять два хп у нього. Тут йому насправді ще пощастило. Ну, ситуація скрутна, не те слово. Дивлячись на по радару, то там турки теж не очікували, що все настільки добре для них складеться. І спочатку вони планували на Б йти, зараз вже на А. w0nderful, що зверніть увагу, що він робить. Він не сидить на місці, не закривається, він іде і збирає інформацію по мідлу, маючи тридцять дві одиниці здоров'я. тридцять дві. І він каже: хлопці, мідл чистий, ніхто сюди не йде, наві йдуть втрьох на Б стояти. w0nderful робить kill, відходить назад, двадцять секунд, розуміє, що це А, бачить тінь, забирає ще одного, нагадаю, на тридцяти двох хп в соло на пленті. В соло. Він ще й, насправді, міг і в третього влучити. чотири секунди, раунд виграється Вандерфулом в соло. Просто в соло. От якби він влучив ще й третього, це був би, ну, точно Сімпл в праймі. <laughs> Ну, точно Сімпл в праймі. Сімпл в праймі вбив би ще третього. Згоден. Згоден. Я буду справедливий, я не буду оверхайпити. Я буду справедливий. Сімпл в праймі вбив би третього. w0nderful респ на Б. Зверніть увагу, що коли він був з ріфлою, він активно грав гранатами, а маючи авік в руках, він ці гранати відкидає, віддає їх тімейтам. Це говорить про що? Це говорить про те, що він націлений на агресивну гру, на пошук піків, а не на те, щоб там саппортити комусь, розумієте? І отут його під молік направо, бачите, ну тут молік такий, що горить все, в принципі. Ну от під цей молік його засетапили, щоб він законтролив банан, і він е, тут може, в принципі, тепер і сам стояти, йому дають буст, і все. Наві забезпечили собі контроль банана повністю і сто відсотків. w0nderful хороший kill робить по мейджору, відкидує молік, щоб його не зарашили, продовжує тут збирати інформацію, розпікує далі. І йому дають дуже галімий дим. От якби цей дим був не такий поганий, а впав би глибше, w0nderful зміг би і далі контролити цю позицію. А так, а так йому доводиться відходити в плент. І теки вилітають на нього, він один в сайті. Просто один. Ось він цей хайлайт, який ми з вами всі пам'ятаємо. Він тут скільки не влучив пострілів, я не знаю, як по ньому тут зараз не влучає Воксік. І з одним хп він забирає ще двох з юспа. Оце просто нереально. Але тут, тут, я ще пам'ятаю, я в аналітиці казав про це. Ключове тут це флешки. От іде вихід на Б.
Спочатку джі ел виграє трошки часу, а потім Іме, який накидає ось ці флешечки, які виграють долю секунди для Вандерфула, що дозволяє йому там жити і вигравати, і робити свій ейс. От не треба недооцінювати ось ці моменти. Вони тут виграли для Вандерфула купу часу. Ну і варто відзначити, звичайно, неточність Тек найн Воксика. <laughs> Він тут зобов'язаний був забирати Вандерфула, але не забрав. Далі Наві грають, зверніть увагу, сетапом чотири Б. Починають чотири Б Наві. Вандерфул викинув гранати і пішов геть. Він прийшов на А, він прийшов разом ще й з Іме. І одразу йде збирати, ну, наскільки може, інформацію. Тобто, отакий він кут тримає. Це одночасно він вбиває і гравця, який пікає бойлер. Бойлер пікає широко зазвичай. Тобто він отак префом одразу на цю позицію. І якщо на нього short просто вийде, розпікає, то він там і тінь побачить, і фраг зробить. Тут вийшло так, що він зробив одразу два. Ще й бомбу вибив. Ну, тут помилка турків, так не можна ходити по мапі Інферно. На шифті виходити на angle, де часто стоїть авік, це помилка дитяча. І тут Вандерфул теж, до речі, трошки загрався, міг би безпечніше зіграти, ну, Калікс жорстко дав по голові. І попри ось ці два фраги від Вандерфула, раунд все одно йде в актив команди Eternal Fire. Попри всі помилки Eternal Fire, яких величезна кількість, навіть теж грали цей чвертьфінал не ідеально. Ну і останній раунд першої половини. Вандерфул знову. <laughs> Ми бачили, пам'ятаєте, ми бачили в кінці csgo, як дуже часто і Сімпл собі купував цей дробовик на Інферно конкретно, і як він дуже непогано у нього працював. Вандерфул відкинув дим на мідл і стає в апси, де таким от чином чекає просто, що на нього хтось вийде контактом, і він його збриє. Для Нови прекрасний кут. Турецька команда на п'ятдесятій секунді займає мідл, відходить назад під Б. Вандерфул на сорок п'ятій починає рух з апартаментів, хвилину постояв, почекав, ніхто до нього не прийшов. І оцей пропуш, він дає купу інфи команді Наві, дозволяє їй стояти в трьох під Б, очікуючи все ж таки вихід туди. тридцять секунд на таймері, він побачив Калікса на топ-міді, це заагрило Вікадію повернутися чекнути. І це насправді чомусь змусило всю команду Eternal Fire за двадцять секунд до кінця раунда піти на А. Це якась жахлива помилка і міскомунікація від них. Але Вандерфул робить тут kill по Воксику знову і виграє раунд, тому що у типів тупо немає часу поставити plant. Я не знаю, чому вони вирішили за двадцять секунд до кінця таймеру вже змінювати напрям своєї атаки. Мабуть, вони подумали, що вони типу, там максимально читаються і на А залишиться тільки один Вандерфул. Але це було погане рішення, за яке Вандерфул їх покрав. двадцять на дев'ять. Перша половина від Вандерфула. Більшість раундів, які виграли Наві, це таки Вандерфул, який має двадцять кілів, коли вся його команда двадцять один. <laughs> Цікава статистика, погодьтесь. А чи потрібен Сімпл в цій команді? А чи дійсно він краще за Вандерфула би зіграв в цих моментах? Я думаю, що нам і не треба шукати відповідь на це питання, а просто треба насолоджуватися тим, як Вандерфул грає і який перформанс він деліверить. Тому що це дійсно був дуже топовий захист на Інферно від снайпера, який зіграв з авіком два раунди, здається, за всю половину. Що, шановні, на цьому все. Дуже дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте його лайком. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи потрібен Сімпл команді Наві, чи треба Вандерфула прибирати, ставити Сімпла. І приходьте показувати свій скіл в клані Мрія. У нас он минулого сезону вже там майже тисяча людей зіграла, і фантастична боротьба йде за різні призи. То єдине місце, де ви можете поборотися за щось, окрім там якихось рейтингів чи ело, це клан Мрія на FACEIT. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Бувайте!